Як Світлана Тарабарова святкувала півріччя синочка?
Що подарував Сергій Бабкін своїй дружині Сніжані на десяту річницю шлюбу?
За що прихильники розкритикували Олега Винника?
Найсвіжіші новини шоу-бізнесу із перших вуст, як завжди, у нашому репортажі. Буде гаряче!
Я не шкодую абсолютно ні про що.
А, да, були в нас такі пропозиції, але я казала, що для мене це не спосіб заробітку.
Хіти напівай, а я чудная пчела.
Майя. О, Боже.
І, як завжди, за лаштунками весняної музичної платформи вирують пристрасті. Вже незабаром глядачів каналу «Україна» своїми новими хітами дивуватимуть Світлана Тарабарова, Таяна, Альоша та гурт «Антитіла», Олег Винник і не тільки. А поки артисти готуються до своїх виступів, вони помітно нервують. І лише незмінні ведучі почуваються як риби у воді. Щоправда, на сцені лише Геннадій Вітер у партнерстві з прекрасними Марією Орловою та Світланою Катренко.
Сьогодні у нас буде щаслива трійка. Саша Скічко, мій напарник, продовжує зніматися для каналу «Україна», і він працює над новим проєктом. Я бажаю йому успіху у цьому. Сподіваюся, те, заради чого він зараз зайнятий, це буде дуже круто, будемо чекати.
А поки ми чекаємо на цікавий перформанс від нашого Олександра Скічка, Сергій Бабкін заради зйомок у новій історичній драмі розпрощався з власною бородою. І хоча, зізнається, роль у нього епізодична, він завжди мріяв про такий досвід.
І у мене буде там три зйомочних дні. От. Ну, це дуже круто. Це дуже-дуже круто.
двадцять сьомого березня, в Міжнародний день театру, подружжя Бабкіних, що чекає на поповнення в родині, відсвяткувало вже десяту річницю подружнього життя. Щоправда, день походу до РАЦСу пара ніяк не відмічає, і співак одразу пояснює, чому.
Головний день – це день вінчання. Коли ми повінчалися, оце так. Так, ми, це дуже великий день, і ми його відмічаємо кожен рік.
От і цього року, одинадцятого травня, пара святкуватиме чергову річницю весілля. Кілька тижнів тому відсвяткувала півріччя свого первістка співачка Світлана Тарабарова.
Влаштовували якусь грандіозну якусь подію, як зазвичай це роблять зірки?
Не влаштовували вечірку, суто сімейним колом. В нас є така група в Вайбері з моєю родиною. В нас величезна родина. Завдяки цій групі ми навіть по відео дзвоник я робила, і моя родина нібито з нами за одним столом сиділа. Ну, це було дуже весело.
А на першу річницю сина восени найсонячніша співачка України готує новий унікальний тур двадцяти одним містом нашої країни.
Називається він Followers Only Tour. Followers – це ті люди, які в Інстаграмі, в Фейсбуці Підписані на мене. Тобто це тур для своїх. Якщо ти не підписаний на сторінку, ти не зможеш отримати унікальний секретний код, за яким тільки так ти зможеш купити, придбати квиток.
А от солодкоголоса Таяна, яка у цьому році в останній момент зняла свою кандидатуру з відбіркового конкурсу Євробачення в Україні,
Я не шкодую абсолютно ні про що.
також складає далекоглядні плани на свій майбутній тур.
Ну, думаємо і про Палац Україна, але як воно складеться, ніхто не знає.
А поки артистка працює над записом нового україномовного альбому, вихід якого планується вже цього літа, і готується до зйомок нового кліпу на композицію «Як плакала». А тому, зізнається, за роботою геть немає часу на особисте життя.
І в мене серце абсолютно вільне.
І хоч колега Таяни по вокальному цеху Ольга Цибульська давно віддала своє серце коханому чоловікові, вона також найближчим часом готує для прихильників своєї творчості нову композицію та кліп.
Звичайно, як жінка і як співачка, я готую для своїх фанатів пісню нову, яка називається «Море». Дівчата, доведеться худнути, сідати на дієту, бо ми точно разом їдемо на море.
Зізнається, що море в неї цього літа буде хіба що роботи, а відпочивати з родиною вона планує вже аж наступної зими. А ще одна з найтаємничіших співачок нашого шоу-бізнесу нещодавно вперше показала свого сина Нестора всій Україні.
Насправді я наважилась на цей крок тоді, коли Нестор почав питати, чому його не видно на фото. Тоді, коли він зрозумів, що публічність – це не тільки момент, коли тебе впізнає консьєржка і дає тобі плюс одну цукерку, а це відповідальність і відповідальність в твоїй поведінці всьому.
І хоча Цибульська й не приховує свого чоловіка від людей у повсякденному житті, поки що він особисто, на відміну від сина, не прагне опинитись на обкладинці гламурного видання поряд із дружиною.
Зізнайся чесно, відверто, українські видання пропонували великі кошти, наприклад, за те, щоб влаштувати фотосесію сімейну. Ти, Нестор і твій чоловік.
А, да, були в нас такі пропозиції, але я казала, що для мене це не спосіб заробітку, сім'я – це не спосіб поповнити гаманець. Мені і так чоловік купує нові підбори. Але поки що з'являтися на обкладинці ні я, ні він не готові, тому що сім'я любить тишу.
А от Злата Огнєвіч поки що власної сім'ї немає. Але після того, як співачка виставила на своїй сторінці в інстаграмі фото у весільних сукнях, з'явилися чутки й про весілля самої співачки.
Це просто фотосесія чи це було весілля? Розкажіть.
На своє власне весілля, весілля, я думаю, що не надягатиму сукню принцеси, тому що в мене трошки інші погляди на все це. От, це був дуже крутий і цікавий творчий проєкт разом з Андре Таном. От, ми робили весільні сукні, я була однією з муз для нього, і мені дуже сподобалося.
А поки брюнетка лише мріє про власне весілля, після нещодавнього інциденту з маніяком, який її скрізь переслідує, вона з'явилася на весняній музичній платформі у супроводі особистого охоронця.
Так, є охоронець, так що бійтеся, <laughs> маньяки. Всім маньякам дамо відпір.
Как ты так Ну как ты там? Я скучаю так по твоим рукам.
Не без сюрпризів завітав на весняну музичну платформу і Алєксєєв, який спробував себе в абсолютно несподіваному для себе амплуа. Виконавець готує новий альбом, реліз якого планується вже вісімнадцятого травня, в день двадцятишестиріччя юнака. А музичним продюсером альбому став він сам.
Я получаю грандиозное удовольствие, э, работая над своими песнями. И для меня все они аль- алмазы, э, которые нужно оттачивать.
А поки за натхненням для відточування своїх діамантових пісень Алєксєєв подався до романтичної Венеції.
И я уверен, что в этом городе я э, смогу получить э, вот тот самый заряд, ту самую энергию, которая вдохновит меня на продолжение э, моего творческого пути и моих поисков э, в работе над альбомом.
А поки Алєксєєв відпочиває у Венеції, прихильницям найбажанішого виконавця вітчизняної естради Олега Винника не дають спокою його світлини у новому образі, які він минулого тижня виклав у своїх соціальних мережах. Зізнається, такого негативу він аж ніяк не очікував.
Я взагалі перший раз ем, зрозумів, що в Фейсбуці може бути е, такий, знаєш, переворот. Що стосувало, стосувалося цього фото, в Інстаграмі було все нормально, було дуже багато негативу, але в Фейсбуці це було в три-чотири рази більше. За три години шістсот коментів. І я просто, ну так, знаєш, був в шоці такому. І дуже багато негативу, що довелося там, знаєш, там, типу, Олеже, там, поміняйте свого стиліста або помийте волосся.
Каже, для зйомок йому навіть спеціально наростили волосся.
Це правда, що волосся там було нарощене?
Ну, звичайно, нарощено, звичайно. І е, стилісти працювали над цим, і це реально було шість годин роботи. На, на, на фото це одне, на кліп, в кліпі це зовсім інакша справа.
До негативу у шоу-бізнесі Виннику не звикати. Натомість чоловік бажає усім бути добрішими і перш ніж судити з усією строгістю, варто дочекатися виходу його нової відеороботи, якою він сам дуже задоволений.
Я наскільки впевнений, наскільки задоволений роботою, ем, персонажами, героями, яких я там зіграв. І це буде наскільки круто. Це буде просто бомба.
І вперше лише для зіркового шляху Олег Винник розкриває таємницю, на яку ж пісню було знято театралізований кліп, яким він так пишається, і який зчинив справжню бурю обурення серед його прихильників.
Кажу сьогодні, це кліп на пісню. Люби и летай, хай-я, цветы собирай, хай-я, хиты напевай, хай-я, чудная пчела моя.
Радуватимуть на весняній музичній платформі своїми виступами і співачка Альоша, і гурт «Антитіла», а ще Мішель Андраде та багато інших відомих виконавців. Тож не пропустіть головний концерт цієї весни, як і належить йому головне весняне свято – Великдень, ввечері двадцять восьмого квітня лише на каналі Україна.